Твоя молодість припала на складні часи. Довелося дорослішати швидше, приймати важкі рішення, вчитися жити у реаліях війни. Але ти – майбутнє України, нова генерація вільних людей, світлих, витривалих і сучасних. Ти шукаєш себе, випробовуєш світ на міцність. Ти на правильному шляху. Твої перемоги попереду. Будь собою. Розвивай свої таланти. Твори, мрій, відчувай. Молодість – це не цифра у паспорті, а стан душі.